Друзі, перед вами масажер Дотик. Показую іншу точку, тобто центр, на який потрібно впливати. Якщо у вас є застійні явища лімфатичної системи в цьому районі, то необхідно пропрацьовувати дотиком ось цей район. Якщо тут знімуться спазми з допомогою дотика, то тут самостійно відпуститься спазм і відкриються лімфатичні протоки. Але у цьому випадку потрібно для повного відновлення потрібно пропрацювати в цьому районі, а потім в районі ось тут. Таким чином знімуться спазми, які нас гнуть, згинають, да? І від цього у людей часто болить спина або затилок і ноги ззаду в районі сухожилля, ахілового сухожилля. Отже, доповнюю. Якщо тут пропрацюєте, то зніметься спазм м'язів, глибинні спазми в животі. Тоді відновиться циркуляція крові і лімфи. А і нервове закінчення, які зажаті спазмом, будуть відпущені, буде відновлення. Отже, самі можете собі допомогти без лікаря. На рівні самостійного зцілення. Адже не з кожною маленькою проблемою побіжиш до лікаря, тому що воно ще не болить, але якесь відчуття дискомфорту. І якщо є відчуття дискомфорту внизу живота, це запори можуть бути або погане інші функції з статевими органами пов'язаними, погані стосунки з чоловіками, бо немає правильного сексуального задоволення, а просто відсутнє воно, тоді тут накопичується велика кількість лімфатичних застойних явищ. І в цьому випадку, коли пропрацюєте цей райончик, цю область дотиком, ось просто так, як я малюю, то ви допоможете собі ще в інших ситуаціях свого здоров'я. Оздоровлюйтесь, якщо хочете. Дотик можна купити в мене.